Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Олександр YEVSIUTIN. І сьогодні я хочу вам розповісти про такі факти порушення ваших прав, які наразі стаються. І у мене от була нещодавно справа, де я зміг визволити двох чоловіків з полону. Фактично їх було затримано і доставлено до територіального центру комплектування. Там їх посадили на підвал, вони там сиділи, не знали, що їм робити, тому що їх просто не випускали. Звісно, що цей військкомат, він не мав відношення до них, тому що вони там не стояли на обліку. І звісно, що такі дії, вони є протиправні. Позбавлення свободи людини, яка скоюється чи співробітником правоохоронного органу, чи співробітником військкомату, чи прикордонником, чи будь-ким, це є злочин, тобто кримінальне правопорушення. І за це кримінальне правопорушення люди, а саме посадові особи, вони несуть кримінальну відповідальність. Під час дії воєнного стану така кримінальна відповідальність, вона є доволі сурова. І за деякими статтями передбачає кримінальну відповідальність на строки позбавлення волі більш десяти років. Тому відстоюйте свої права, і якщо вам потрібна допомога, то можете звертатися до мене для того, щоб побороти цю систему, цю корупцію, не платити гроші їм, не треба давати хабарі. Ви можете відстоювати свої інтереси законним шляхом, і це можна робити, і ви можете цього добитися. Якщо потрібна допомога, звертайтеся.
Для отримання юридичної консультації ви можете написати на електронну пошту, яка вказана у профілі.